Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги кросівки для новонароджених. Дані кросівки – це дитяче взуття, створене, щоб маленьким ніжкам було максимально комфортно. Взуття виготовлено з м'якої штучної шкіри та має шнурівку для надійної посадки. Вони підходять як для хлопчиків, так і для дівчаток. М'яка підошва забезпечує підтримку та амортизацію, що робить їх ідеальними для новонароджених та малюків віком до 18 місяців. Кросівки доступні в різних розмірах, щоб забезпечити ідеальну посадку для кожної дитини. Пропонуємо до вашої уваги комплект бавовняного дитячого одягу. Він виготовлений з м'якої та дихаючої 100% бавовни. Комплект включає в себе топ з короткими рукавами та шорти. Набір доступний в однотонних кольорах, які підійдуть як хлопчикам, так і дівчаткам. Тому підійде як для хлопчиків, так і для дівчаток. Даний набір ідеально підійде для повсякденного носіння. Органічний бавовняний матеріал забезпечує ніжність одягу до шкіри дитини, що робить його безпечним та комфортним вибором. Пропонуємо до вашої уваги дитячі кросівки. Дані кросівки – це дитяче взуття, створене, щоб маленьким ніжкам було максимально комфортно. Взуття виготовлено з м'якої штучної шкіри та має шнурівку для надійної посадки. Вони підходять як для хлопчиків, так і для дівчаток. М'яка підошва забезпечує підтримку та амортизацію, що робить їх ідеальними для новонароджених та малюків віком до 18 місяців. Кросівки доступні в різних розмірах, щоб забезпечити ідеальну посадку для кожної дитини. Пропонуємо до вашої уваги дитяче шкіряне взуття. Дане взуття ідеально підходить для малюків, які тільки вчаться ходити. Вони оснащені гумовою підошвою проти ковзання, яка забезпечує стійкість та запобігає падінню. Виготовлені з високоякісної шкіри, тому вони будуть м'якими, зручними та дихаючими, забезпечуючи прохолоду та сухість ніжок вашої дитини. Взуття має елегантний та стильний дизайн, який можна носити з будь-яким одягом, а регульований ремінь забезпечує надійну посадку.
Вони стануть чудовим подарунком на свято для дитини чи будь-яку особливу подію. Пропонуємо до вашої уваги дитячі піжамні комплекти. Даний піжамний комплект ідеально підходить для комфортного сну вашої дитини. У комплект входить топ з довгими рукавами та штани в одному тоні. Виготовлений з м'якої та зручної тканини, тому вашій дитині буде затишно та тепло всю ніч. Набір доступний у різних розмірах для дітей від 6 місяців до 5 років. Ці милі та стильні піжами ідеально підходять для відпочинку, сну та ігор вдома.